Усім величезний привіт! Нарешті я зібралась записати для вас відео, тому що знімала для вас частинками. І на початку відео ви вже бачили, що ми з Максимом подорожуємо. І декілька днів ми були в дорозі, декілька днів ми приспособлювалися до нового місця і тому не знімали для вас відео, тому що були трошки зайняті сімейними справами. Але сьогодні нарешті я вже вирішила записати для вас відео. Хочу показати вам надзвичайно красиве місто. Покажу вам тільки трішки однієї частинки цього міста і дуже красиву споруду. Ну а ви в коментарях обов'язково напишіть, в яке місто ми приїхали і яка це країна. Можливо, хтось з вас подорожував, бачив в інтернеті. Ну, багато можливостей, тому що місто дуже знамените і дуже цікаве. Ну і позаду мене знаходиться ось така красива споруда, така красива піраміда. Я думаю, багато хто з вас бачив на фотографіях в інтернеті її. Обов'язково пишіть, в якому місті. Я спеціально не казала, коли знімала своє відео, куди ми їдемо, щоб для вас було так більш, напевно, ж все-таки цікавіше. Так, ну щоб я на фоні довго не була, поверну камеру і покажу трошки зближче. На жаль, у нас сьогодні дощова погода, ми трошки змокли. І постараюся вам трішки приблизити її. Ось така красива піраміда. Обов'язково вгадуйте, яке місто, і покажу вам трішки ось таких споруд. Я не знаю, що це за замок був. В'їзна така ось красива брама, ворота там є. І знаходиться цей замок навпроти піраміди. Ось піраміда. І ось тут такий замок. Красивенний, красивенний. Так, і Максим. І Максим мій. Покажу вам трішки, що поблизу, тому що дощ і дуже погано знімати. Ми трошки вже намокли. І зближу там навіть є напис. Ось такий напис є на піраміді.
Ну що ж, обов'язково в коментарях пишіть, яке місто і де ми знаходимося. Можливо, хтось тут відпочивав, хтось був проїздом. Ну а на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім вам дякую за перегляди. Підписуйтеся на мій канал, стежте, коментуйте. І на сьогодні все. Всім пока-пока.